Всім привіт, всім доброго ранку. У мене ранок починається, ну вже не так і ранок, вже півдесятої, і я вже і в хаті попилососила, трошки поприбирала там. <clears throat> Думаю, ну вже треба щось поснідати. І снідати буду сьогодні зараз яєчню зроблю собі з, з овочами. Цвітну капусту достала, стручкову фасоль, квасольку. І таке оце зараз підсмажу, яйцями залью. Та що таке, не можу роз, роз цей, розкрити кульочки. Та й буду таке оце снідати. А взагалі в мене сьогодні по плану <laughs> знову кухня. А що в мене ще може бути по плану? Е, сьогодні буду е, робити голубці. І такі, знаєте, як ото в казці, не прості голубці, а будуть у мене голубці шкварчить. <coughs> Ну, можна сказати, такі, знаєте, пісні е, голубці е, з грибами, з білими грибами. Все, хватить. От. Рис з білими грибами. В общем, оце таке. Вась, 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 вась. Це шкварчить, перегрілась сковородка. Так, хай трохи розтає все. Поки що все. Накрила, щоб не шуміло. Голубці будуть у мене з білими грибами. У мене є е, білі гриби ось зіб... зібрані. Бачите? Ну, от я їх вже на ніч достала, вони вже розмерзлися, вони були заморожені. Та в мене грибів багато, щось я про них забулася, що з них ж можна теж щось готувати. От, тому будуть у мене сьогодні голубці з грибами і будуть печінкові котлетки. Ну, це таке я сьогодні буду готувати. Тому що сьогодні неділя, а завтра вже Деня буде. Ну, Деня в нас, звісно, голубці не їсть. Ну, от, ну, <clears throat> голубці то будуть для мене, <laughs> а йому печінкові котлети і щось ще до котлет приготую. Ну, в общем, оце такі у мене, такий у мене сьогодні план. Головне, щоб був план. От. На вулиці знову нам передають сьогодні завірюху, ну не знаю, поки що таке все як в тумані, снігу наче немає. В общем, таке щось. <coughs> Ну, такі в мене справи.
Е, Пельмені вчора я доліпила з того тіста, що, ой, що в мене залишалося. От, ось вони замерзли, якраз буде. Денису будуть пельменчики, він теж їх любить. От, зараз заморозились, перекладу, та й, та й буде йому трішки на декілька разочків. О, так що це таке. Сьогодні я, ну, вихідна, я не працюю, ну, тому щось треба приготувати. А треба б і в магазин сходити може. Ну да, бо в мене таке немає. Сир твердий скінчився, наче, знаєте, наче <coughs> такого нічого і не треба. От, а, але можна було б сходити, щось, щось купити. От, ну, побачу. Альона сьогодні повинна приїхати, але пізніше туди вже аж на дві години працювати. Так, все. Трішечки йому буде пельмешиків. Я поснідала, попила каву, спокійненько посиділа. Так, і приступила вже до голубців. Боже, Господі, як надоїдаю, оці жінки мене поймуть, да? Оці постійні, оці кухня, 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 готовка, готовка. Це щось страшне. Тільки ти робиш, що ти щось готуєш постійно їсти. Я вже говорю, треба сідати на голодовку, тоді така економія, і готувати нічого не потрібно. Економія по грошам. О, які чудові білі грибочки ось у мене. Я вже почала потрішку готу-, я рецепт знімати не буду, ну, голубці як голубці, тільки що рис і гриби, начинка, так же само робляться засмажки, все те ж саме. О, тому рецепт так знімати не буду там покроково, ну так приблизно ось покажу, так, що є, що нема, та й все, ну як я готую. Зараз поставила, ну, два, <laughs> які класні. Поставила рис уже, підварю, я його так буквально, знаєте, п'ять хвилин проварюю, а тоді м- виключаю і він просто настоюється. От, зараз подрібню грибочки, е, посмажу. В грибочки так само зроблю засмажечку, ну, в начинку, в рис з грибами зроблю засмажку, цибуля з морквою. Ну, в общем, все як, як в звичайних голубцях. О, тільки тут грибочки шматочками будуть посмажені і все. <clears throat> Все те саме. От, а собі воно включаю е, кіно якесь, щоб мені не було тут скучно на цій кухні. І дивлюся та й, та й работаю. От, та й працюю. Так що це такі е, справи. В общем, готую їсти, тоді печоночні котлетки. От, ну, може, печінку, ну, хоча й печінкові котлети все просто. <clears throat> Ну, може, печінкові котлети зніму. <clears throat> В общем, оце таке. Побачу окремо. Я, я маю на увазі окремо. От. Ох, яка ножка від білого гриба. Вони в мене були проварені просто. Проварені і заморожені. Так. Так що працюю. Тут уже рис закипає, <laughs> гриби ріжуться. Ой. В общем, а я працюю. Рис у мене буквально п'ять хвилинок прокипів, і я його виключила, і він от настоюється, ну, от в такому стані. Грибочки у мене вже почали підрум, підрумлянь, підрумлянюватися, чи як вони, як правильно. От, і я тепер сюди додаю цибулинку. От, і моркви вже натерла багатенько, бо тут моркви багатенько піде, е, якби в ці засмажки. І, коротше, ну, отак оце потихеньку-потихеньку та, та все і роблю. Зараз ще почну ось займатися з капустиною. У мене капустина, <clears throat> мама з дачі ще була привозила. О, зараз треба ще її запарити, розібрати. О, додаю сюди цибульку. Дякую всім, хто мені пише за кашлі. Я вам скажу, що в мене е, кашель не такий здоровий. У мене кашлю майже немає. У мене проблема друга. У мене <clears throat> проблема в гланді в правій. Вона в мене якась, <coughs> якась червона. І нічого їй не допомагає, я її полощу, і воно оце в мене, знаєте як, шкребе, оце шкребе в горлі. І за цього я оце бухикаю. А сказати, щоб сам кашель, то в мене його майже немає. Ну, ще й насморк не пройшов. Ну, ще, коротше, я ніяк не можу вихворіти повністю. <coughs> То це шкребе, шкребе. Я вже й полощу, я вже й забризкую. І ці льодяники вже скільки я їх переїла. О, я вже не знаю, що з ним робити, з цим, з цими гландами. Мабуть, треба до лікаря йти, щоб подивилися, можливо, їх треба видаляти. От, сюди, бачите, І е, цей, і цибульку, сюди моркву, і зараз все це буду так от підтушковувати. А тоді тільки рис докупи складу з грибами, цибулею і морквою, і отака в мене буде начинка. Такі голубці можна готувати, хто постує, хто вегетаріанець і не їсть м'яса. Це і смачно, гарно, вкусно, вкусно, смачно. Так що, кому подобається, можете готувати. Хто любить <laughs> замор... Знаєте, я голубці дуже люблю, ну не дуже люблю ними заморочуватися. Так, зараз треба додати сюди ще трохи жиру. Не дуже люблю парити оту капусту, оце відділяти ті листки. Та це, мабуть, всі таке не люблять. Я смалець додаю. Так, все, хай підтушується, а я займуся зараз капустою. Ой, така в мене здорова капуста. Ну, і зараз буду її почищу ось та буду її запарювати, відділяти листочки. Ой, ох і капустина. І здорова, і така туга. О, це відрізала. От, зараз почищу. В общем, займаюся. Займаюся. У мене там ще й трохи залишилося фаршу е, після м, пельменів. То, можливо, я ще й трошки зроблю. Ну, побачу зараз, скільки буде листя. Якщо цієї начинки не вистачить, то зроблю ще тоді з, ще й з м'язком трохи. От. Так. Тут уже красиво, а з цього боку ще трошки ні. Ну, в общем, оце таке. Займаюся. Я вже, ну, якби майже все поробила, в смислі начинки. Начинки ось поробила з грибами. І трохи, я казала, в мене був фарш, я ще зробила з фаршем трошки начинку. І роблю вже ось голубчики отакі, треугольнички роблю. Листячку попарила, бачите, отакі, отакі, ну, багато получилося. Я всі зараз, ну, якби не буду робити, бо на що мені стільки голубців тушкувати. От, я зараз просто <clears throat> якусь частинку <clears throat> голубчиків зроблю, от, стушкую, а всі остальні Виліплю і у цю морозилку. І все, а тоді колись захочеться, хоп, взяла, тільки стушкувала, зробила вже ось і засмажечку, якою залью голубчики. Ну, в общем, займаюся. Знаєте, нічого важкого в рецепті нема, просто, ну, все це доволі довго. От, поки капусту розбереш, поки попариш її, поки оці начинки поробиш, ну, якби займає час. Голубці це не відноситься до швидкого рецепту. <coughs> Голубці це діло забарне. Швидкий рецепт це тільки ліниві голубці. От. То вони, тому так вони і називаються, що ліниві голубці, бо це швидко робиться. От. А ці голубці такі, що ну, не дуже все це швидко <laughs> відбувається. Так що це займаюся. <clears throat> Кіно дивлюся і займаюся цим ділом. І оце зараз голубці дороблю, поставлю тушкуватися і начну робити <coughs> начну робити печінкові котлетки. Ну, в общем, опять знову цілий день на кухні. Ну, може, і не цілий, ну півдня точно буду. До мене Альона приїхала.
Привіт, привіт.
Вона сьогодні з перукарні, он красива яка, покрашена.
Готова до Нового року.
Да, до Нового року готова. А я тут уже все ці, наробила я голубців. Тут поставила ось цілу каструльку тушкуватися. А остальні ті, що думала, думала, що заморожу, а потім говорю, Альоні, говорю, забереш, говорю, то буде дома їй, то теж там цілий пакунок і ще буде і Альоні голубців. <coughs> Зараз все оце поприбираю. Альона приїхала якраз теж ж голодна, бо в нас перукарні, півдня в перукарні провела. Вам кажу, є пельменчики домашні. От, а я зараз поприбираю, помию все і приступлю далі до котлеток е, з печінкових. Ой, це таке. Кашлі, що Альона кашляє, що я кашляю, нічого не допомагає. Нічого. Я вже допила, у мене було варення з шишок ось, я привозила з Східниці. От, ви кажете, молоко з медом, антибіотики не допомогли. А що ви хочете від молока з медом? Я молоко постійно п'ю з медом, нічого не дає. Ці кашлі вже такі, і такий сухий, не відкашлюється взагалі. Я вже, ти знаєш, думала, може піти этот, в соляну кімнату сходити у Астру.
Ну, то це ж теж не один раз.
Ну, понятно, походить, да. Може, може соляна кімната, мені в Східниці тоді була, то мені допомогла від насморку. Ну, то вже думаю, може походити в соляну кімнату. Так, все, тікайте, я буду мити посуду. <laughs> Достала, читуєш пельмені.
Ну да.
Так, все. Альона буде обідати, я мить посуду, займаємось далі справами.
Ну, як ви зрозуміли, я почала робити вже печінкові ці оладочки чи котлетки, як їх назвати, не знаю. Перекрутила сюди фарш, печінку, цибульку, дві штучки. Десь у мене тут на п'ятсот грам фарша, я взяла грам двісті сала, от, дві цибулини, там пару зубчиків чесничку. Тепер сюди додаю два яйця. Два яйця приправи. Два яйця приправи. О, це ж треба, таке обов'язково впаде штучка ця. Ну, дивись, ще й не вилазить. Ладно, зараз достану. Два яйця приправки, там пару ложок борошна і, і все. І можна вже смажити. Два яйця я вбила. Тепер додам сюди перчик, у мене суміш перців. І додам паприку червону підкопчену для аромата. І якраз все буде чудово. Перемішаю, ну і там ложку дві борошна. Голубці мої киплять, все чудово. Ну, я зараз все це перемішую і буду смажити. Ну, все це розмішала, і тепер я навіть не ложкою, а так, знаєте, приблизно ось борошна додаю. Їх можна взагалі і без борошна вони будуть триматися. Ну так, трішечки ось перемішую і смажити.
Вже і вечір на вулиці, та вже темно. <laughs> Ну так, вже шістнадцята двадцять шість, пів п'ятої. А я оце тільки думала, півдня в мене піде на кухню, а ні. Оце тільки я закінчила. Досмажила вже ті печоночні чи оладки, чи котлетки, як їх назвати. От, сижу, каву п'ю. Так е, закінчилась в мене моя кава е, без кофеїну. А я вже звикла, знаєте, що я можу в будь-яке время попити кави. То зробила просто таке слабеньке із молочком. О, треба замовити собі, поки, поки діє моя промознижка, я ж по ній теж і замовлю собі каву без кофеїна. Так що ви теж до двадцять дев'ятого числа діє моя <clears throat> промознижка на каву, то кому потрібно, ну, замовляйте. От, а я, Альона ще там працює, а я оце сіла та включила телевізор, та думаю, поки каву п'ю, та хоч щось подивлюся. Ну, включила тут якраз печки-лавочки виставили новий, новий е, влог. О, та дивлюся. Ну, так і день пролетів. Боже, ну так швидко якось. Ну, що я сьогодні зробила? Голубці зробила і ці печоночники. Ну, з Альоною трошки побалакала. От, ну, домовилася, м, забронювали ми вже, м, забронювали ми вже, господі, житло е, в Поляну на літо. Ну, це так і все. <laughs> Так що літом у червні поїдемо в Поляну знову. А куди, побачите. От, ну, і день, і день пройшов. Він то наче й не пройшов, але ж я кажу, у мене оце як уже на вулиці темно, то вже наче, то, знаєте, наче вже кінець дня. Так, ще треба якось записатися, постригтися трошки. <clears throat> І довжину прибрати трохи, так би я б отак би десь одрізала. От, і чолку, в общем, порядок навести на голові. Ну, все, п'ю каву та дивлюсь телек.
Так і проходять мої вечори. Альона поїхала вже додому, відпрацювала. Ну, а я собі включила кіно там якесь і сижу та й вишиваю. От, це так, так день пролетів. М, Ну, це все ввечері ще повишивати мені залишилось трошки, та й все те, що якби дуже довго йде в мене ця вишивка. Ну, я не кожен день вишиваю. Це, знаєте, так згадала і думаю, ні, треба сідати таки вишивати. О, то вишиваю так от. <clears throat> Кашель не дає. І знаєте, таке враження, що наче ще хуже стає, наче був менше. Поки я пила антибіотики, в мене е, кашлю майже не було. І таке враження, наче я їх мало пропила. Ой, не знаю прямо. Щось уже. Завтра мені Альона привезе небулайзер. І ще попробую поінгаліруватися. <clears throat> <clears throat> О, тому що щось геть ніяк, геть ніяк. О, тут такі справи. А на сьогодні з вами прощаюся. Всім всього самого найкращого. Зараз мені залишилось тільки ще змонтувати відео. Е, так що не хворійте, от, наскільки це можливо. Всім всього самого найкращого. Всім пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.